Оу, оу, мені повезло. Прикиньте, я знайшла сто гривень, я знайшла сто гривень і не взяла їх.
Випускники, випускники. Почну е, з вірша. Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що й спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем, та сильний знов на ноги підведеться, і на життєво всього одним лиш одним лиш днем. А буде йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож тільки так і треба в світі жити, і нагороду матимеш за це. У цій борні здобудеш світлу долю, для тебе будуть оди і пісні. Життя – ріка, а не стежина в полі, потрібно втриматись на течії. Тому живіть активно, в повну силу, і хай як важко, але треба йти. І виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість зберегти. Сьогодні Сьогодні день, коли закінчилося ваше дитинство. І ваші батьки відпускають вас у свій самостійний політ. Ця дорога не буде для вас легкою, тому що у житті немає легких доріг. Але я бажаю, щоб на цій дорозі ви зустрічали тільки хороших і добрих людей, щоб зустріли на ній свою долю, і тоді вона вам не буде здаватися такою важкою. І хай куди життя вас не поведе, завжди пам'ятайте дім, в якому ви виросли, поважайте батьків і пам'ятайте, що вони не вічні. Тому приїжджайте якомога частіше до них, бо це люди, які завжди при будь-яких обставинах вас люблять і будуть чекати. Пам'ятайте вчителів, приходьте в гості до рідної школи, не втрачайте дружби, що зародилася у цих стінах. Одним словом, в добру путь та доброго вам янгола-охоронця.
Оце гарно сказала.
Боже, які мене діти. Спасибо. Я приєднуюся, до, я хочу, щоб ви приєдналися до моїх слів і випили за здоров'я всіх випускників. Щасливої їм дороги! Дай вам Боже здоров'я!
Спасибо.
Я? Що, я
Лучше за Азімова.
Так, ну що, давайте вип'ємо.
Ми хочемо побажати, щоб ваша була завжди злагода, добро, удача, щастя, багато років миру, все
Я знаю, тебе покоряю, а мне хорошо тобою.
Спасибо.
Была рядом, сердце любовь обжигает, счастья много не бывает.
Випускники, гайда приглашайте трохи вчителів.
Чудовий край, чарівний край, черемоша й крута, та край, рідний край, ти край завзяття і труда, ти труда, ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
Підросло і полетіло нас на шляхи земні в ясну блакить облаки. І що тебе знов ця доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. І що тебе знов ця доріжка в клас, Під вікном у школі я віркою шумі.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Хто з ким танцював, той з тим і цілується. Подякуємо нашим вчителям, які на все поставили люди. Зимой лето, мечта поэта, а сколько песен обетов света, долой запреты, долой лето, и за мечтою мы едем лето, легко одета, подруга света, на самолеты берем билеты, для любых друзей, все инклюзив, люксы в отелях, цветы в постелях. Бывай, гуляй, славяне, танцуй по цыгане, большой привет Балканам. Куси вина, ешь бананы, будешь сыт и пьян. Куси вина, ешь бананы, будешь сыт и пьян. Красная зоря, мы едем к морю, поплавай, братца,
Давай, гуляй, славяне, танцуй по цыгане, большой
Привет алканам, усиленно ешь бананы, будешь сыт и пьян. Усиленно ешь бананы, будешь сыт и пьян. Так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. На краю села хатина, загляда вікно смерека, в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном огне.
Кто выдумал вас растить зимой, о белые розы, и мир уводить жестоких вьюг, холодных ветров? Кто выдумал вас растить зимой, о белые розы, и мир уводить жестоких вьюг?
Белые розы, белые розы, без защиты шипы. Что с ними сделал среди морозы, лед витрин голубых?
Заворушить вечір шкільний, всі ховаються, закружить бал випускний. Тихий вечір червень лине луна, і у серці лише озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Почуття округ рятівний випускає життя мене, випускний. У просторі безкраї незнані світи, де ж кохана благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. На місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Шановні мої любі однокласники, я вас вітаю з таким омріяним, довгоочікуваним днем. Це для нас сьогодні свято.